Медвежий горіх. Остання, останній висів медвежого горіха в цьому році. Отак нарізані рядки. Було перед дощом, прийшов дощ, земля влажна. І засіяв отак медвежий горіх. шість сім. Ще лишилося трошки. Ще мішок лишився. Може, кому треба ще. Ще лишився мішок, можу. Можу насінням, хорошим насінням. Хороша схожість цим деревам, з яких ми беремо цей посівний матеріал по п'ятдесят шість років в цьому році. Так, значить, беремо ще, ну я беру, це нікого не заставляю так робити, но <clears throat> беру гранфос. Гранфос, отакий він міленький, і отак просипаю в рядок. Отак засипаю його. О. Просипаю рядки гранфосом і потім ну, так загортаю. О, гранфос на перших етапах відлякує мишей, які дуже люблять цей медвежий горіх. І в мене тут такі условия, що рядом поля, кукуруза, гризунів море цих, мишей море. І отаким способом спасаю горіх від е, мишей. Від мишей. Отак. Так, ще що? Ще. Е, кому обіцяв саджанці. Люди, які я просив нагадати, нагадайте. Саджанці, значить, медвежого горіха. Ограничене кількість вже. Тим, хто кому пообіцяв, вони будуть. Так що більше багато саджанців медвежого горіха не буде. Зараз покажу. Медвежий горіх вже почав жовтіти. Вже починає листок спадати з нього. О. І зараз ескаваторщик, зараз ескаватор, немає ескаватора.
Но тільки появиться ескаватор, зразу ж будемо копати. Саженці будуть менші, більші і ще більші. Всі тонші, дешевше, більші, дорожчі, ще більше, дорожчі. Е, посадковий матеріал хорошого, хорошого качества, вони попідрізаються. І вже, вже будемо копати. Нема задержка в ескаваторі. Да. Хто там ще по саженцям? Нагадайте, кому я казав, нагадайте. Там комусь не хватило в тому році барбакана, я мав по- додати, пару саженців є. О, і, і привиті. Це я так по берегу розкажу, бо сієм горіх. Значить, є Вася Довгий. Цей наш сорт, є Джеферсон. Саженці хороші. Є на високих штамбах, їх небагато, є в основному в коліно, трохи більше коліна висота. Значить, цей тонкокорій наш довгий. Ну не наш, може він там є якийсь сорт, хто знає, скажіть сорт, будемо його називати тим сортом, як він називається. Тому що це таке назва, умовна назва. Вася Довгий. А якщо хтось знає достовірно, що це за сорт, то не проти називати його цим сортом, який він дійсно називається. Отак. Е, саженці, значить. Ще лишилося, ну, лишилося, є їх, не лишилося, є їх. Теж будемо копати. Можливо, ескаватором, можливо, і вручну. Ну, так як вже по мірі заказів. Но ще на цьому стоїть зелений лист. Зелений лист. Ще трошки він, ну, вже піджовтіє, вже починає жовтіти. Показує, що він вже жовтіє. І теж будемо в скорому времени оце все викопувати і відправляти. Так що думаю, що з усією роботою справимося. Все. Саженці на місці, привиті на місці. Всі закази виповнимо в срок. Все.